Веселою музику зустріла сьогодні площа біля обладміністрації жалобний мітинг за жертвами подій на Майдані. Більше сотні дніпропетровців прийшли туди, аби закликати владу негайно припинити насилля. Вигуки «Ганьба» лунали під жартівливі мелодії з концерту до Дня захисника вітчизни.
Мітинг жалобний, тож ті, хто прийшов сьогодні у сквер біля обладміністрації, передусім хотіли вшанувати пам'ять загиблих. Та головне – закликати владу негайно припинити вбивати свій народ.
Я не відношусь е, до жодної партії, але я вважаю, що це злочин. Коли гинуть люди, це злочин. Не можна мовчати.
Люди сприймають події на Майдані як особисту трагедію.
Это переломный момент в истории наступил. Нужно что-то делать, потому что нельзя дальше этого терпеть.
Серед організаторів – члени так званої «Сестринської сотні» – жіноче об'єднання, відомого своїми мирними та креативними протестними акціями. Вони закликали тих, хто зібрався, не вступати у безглузді суперечки, не піддаватися на провокації і захищати один одного.
Не отходить одному, понятно? Потому что вы видите, они там собираются, вы видите по периметру, что там у них происходит, они готовятся. Понятно? Мужчины, пожалуйста, будьте сдержаны, среди вас женщины.
До жалобного мітингу приєдналася десь сотня дніпропетровців. Згодом колона вийшла зі скверу до обладміністрації, де саме розпочався святковий концерт до Дня захисника вітчизни. До адмінбудівель мітингувальників не пустила міліція. Її підрозділи вишикувалися так, наче готувалися відбивати озброєні атаки. До них учасники акції звернулися з проханням не виконувати злочинні накази.
Но ваши коллеги там стреляют в людей, вы же думаете тоже над этим? То есть вы же как-то смотрите новости. Ну, я надеюсь, что вас пускают к новостям, да? Вы видите двадцать пять убитых, тридцать убитых.
А ввечері приблизно три сотні мітингувальників вирушили мирною ходою з-під стін облдержадміністрації на Європейську площу. З закликами «Слава Україні! Дніпро, вставай!» люди йшли проспектом Карла Маркса. Дорогою до них приєднувались інші жителі Дніпропетровська.
Противостояния возле О Г И Днепропетровского О Г И не было, поэтому мы идем просто сейчас колонной, и поэтому будет все у нас хорошо.
Скажіть, якщо на вас будуть нападати, ви в змозі будете відбивати напади?
Я не думаю, потому что у нас среди нас много женщин, которые просто матерей, э, много взрослых, которые, ну, я молодой.
Ну ви готові до того, що можуть бути наступи? Адже у Києві теж є жінки та діти.
Я вам не могу это прогнозировать.
Колону супроводжував наряд міліції. На той час трапилось лише одне порушення правопорядку. Та й те з боку міліції. Люди у формі перекинули клумбу на Європейській площі, а прохання активістів підняти її проігнорували. В цілому акція пройшла мирно. З центральної площі Дніпропетровська активісти вирушили до залізничного вокзалу. Марина Дудник, Юлія Брик, Євген Хисний, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.